ВОЛОДИМИР ДАНИЛЕНКО. Нічний коханець. З дитинства Люба Джус боялася чоловіків. Ще коли жила в старій Чорториї, її злякав Бодня. Коли їй було 7 років, вона купалася зі старшою сестрою Софійкою в Случі. По обіді на березі з'явилися хлопчаки. Вони бризкались водою, боролися. Близнюки-дзенздруки скрутили Бодні руки, здерли одяг і вимастили глеєм. Бодня сопів, брикався, а вирвавшись, побіг і лякав дівчат, які з вереском розбігалися. Дівчинка з жахом дивилася, як вимащений глеєм Бодня, схожий на опецькуватого глиняного чоловічка, кинувся до Софійки, що забігла у ріку, схопив її і поніс у кущі, але перечепився через вербовий корінь і, падаючи, збив Любу. Він був слизький, від нього тхнуло річковим мулом, і між ногами трусилась сиза від глею кінцівка. Софійка дряпалась і несамовито кричала, а Бодня від болю і збудження ревів. І це тривало, доки над річкою, розімлілою від спеки, не вибухнув дитячий крик, такий пронизливий, що Бодня випустив Софійку, а близнюки-дзенздруки злякано втекли. То кричала семилітня Люба, для якої чоловіки відтоді втратили щонайменший інтерес і уособлювалися виключно із грубістю і насильством. І коли згодом її подруги захоплювались хлопцями, Люба усамітнювалась і тікала в книжки, тому в школі її вважали занудою. Вона не пережила традиційного для дівчат періоду закоханості ні в школі, ні в університеті, хоча розуміла, що має вийти заміж і народити дитину. Їй подобалось спілкуватися із розумними старшими чоловіками, але як тільки відчувала, що вони хочуть від неї більше, віддалялася, посилаючись на зайнятість. У 25 років Люба Джус відчула, що переходить межу, за якою в її характері почнуть розвиватися специфічні комплекси старої діви, і змусила вийти себе заміж за Михайла Дроника, якому тоді було 34. Він працював на метеорологічній станції. Вона не чекала чогось особливого від близькості з чоловіком, якого не кохала, хоча десь на дні свідомості ще жевріла надія, що Дроник піднесе їй приємний сюрприз, на який вона не сподівалася. Та жодного сюрпризу ні перша, ні наступна шлюбні ночі їй не принесли. Їй здавалося, що й Дроник сам не чекав від неї нічого приємного, а побрався, як і вона, через страх самотності.
Його зарплати вистачало, щоб заплатити за найняте помешкання. До того ж він виявився бездітним, і це поглибило в її душі глибоку відразу до свого чоловіка, з яким вона бачила єдину перспективу зустріти разом старість. А оскільки була ще достатньо молодою, то через 2 роки розлучилася і ще 3 роки відходила від сімейної нудоти. У 30 років з переляку, що розміняла четвертого десятка, вона вийшла заміж за Олександра Бражника, але через рік розлучилася, бо той пив. А згодом влаштувалася бухгалтером фірми, що торгувала побутовою технікою, і з головою пірнула в нову роботу. А коли випірнула, їй вже минуло 35. За цей час у неї було кілька короткочасних любовних зв'язків, які ще більше поглибили розчарування чоловіками. Люба взяла у своїй фірмі безпроцентну позику і купила розкішне помешкання в Кадетському гаї, вмеблювала і почала думати, де знайти чоловіка. І чи потрібен він їй, а може народити дитину від когось випадкового? Такі думки у неї з'являлися кожні 5 років. Та в цей час трапилася подія, яка перевернула все її життя. Якось перед сном вона оголилася і розглядала себе в дзеркало, але їй здалося, що за нею хтось спостерігає, і від цього її тіло стало схожим на опатрану і готову до приготування гуску. Вона лягла в ліжко і довго читала, бо не могла заснути. Відчуття чиєїсь присутності було майже фізичним, наче в квартирі хтось був, у коридорі, в вітальні чи на кухні. Заснула пізно. Сон був неглибоким, і під ранок Люба почула, що коридором хтось пройшовся і зупинився біля дверей спальні. Крізь заплющені повіки відчула, що за вікном сіріє, і розплющила очі. У вікно цідився каламутний ранок. Люба увімкнула торшера і довго лежала, загальмована і водночас збуджена, а тоді встала і почала готувати сніданок і збиратися на роботу. Через 2 дні треба було здавати місячний звіт, і після роботи Люба довго сиділа, зводячи цифри. Додому приходила втомленою і пізно. Вечеряла, купалася у ванні, дивилася телевізор і засинала. Під ранок у напівсні знову почула чиїсь кроки. Спочатку в коридорі, а потім у спальні. Ледь чутно скрипнув паркет, хтось обережно зітхнув і сів край ліжка. Вона боялася розплющити очі і крізь ледь розтулені повіки бачила, як передранкову темряву розмиває світанок, і на тлі лоджії тане чоловічий силует.
На третю ніч вона з жахом чекала, коли зашемрають тихі кроки, але кроків не було, тільки відчула крізь сон, як увігнулося ліжко, і біля неї хтось ліг, і тоді чиїсь пальці торкнулися стегна, завмерли, а потім обережно поповзли вище. Люба чула, як разом із страхом від чужих доторків приємно наливається тіло. В цей час вона була така важка і сонна, що не могла поворухнути ні рукою, ні ногою, і коли він обережно розвів їй ноги і вона відчула його, то від страху і задоволення ледь не вмерла. А потім лежала ущерть наповнена млістю і дивилася, як на сіріючому світанковому склі зникає тінь невідомого чоловіка. На роботі Люба була неуважною, губила документи, кілька разів переробляла місячний звіт і ледь встигла здати його до податкової. Вона не знала, що з нею робиться, а помічала вже цікаві погляди колег. Додому боялася йти, і водночас їй хотілося лягти в ліжко, заснути, аби все повторилося спочатку. Вона вирішила не заплющувати очі, а побачити, хто до неї приходить. Вдома вона не вмикала телевізор і не читала, а довго лежала в ароматизованій лавандою ванній, терлася мочалкою, голила ноги, готуючись до приходу коханця. Застелила свіжу постіль, бризнула на тіло парфуми і гола лягла в ліжко. Від чекання її відчуття так загострилися, що спиною відчувала фактуру простирадла і довго крутилася в темряві, доки її не зморив сон. Він з'явився перед світанком. Спочатку увігнулося ліжко, а потім ліг поруч. Вона лежала на боку, коли його пальці торкнулися ніг. Довго гладили, вона відчувала, як знемагає, і на тілі виступають сироти. А потім він розтулив її, і вона відчула його в собі, але повернутися не могла, бо було страшно. Вона все ще боялась, але вже не так, як спершу. І здавалося, що він вгадує її бажання і робить те, що вона хоче. Незнайомий пробуджував кожну клітинку її тіла і лише тепер відчула, що згоряє від несамовитої пристрасти, яку не міг вгамувати жоден чоловік. І як тільки минув гострий приступ задоволення і вона блаженно лежала, боячись повернути голову, він зник, ніби вислизнув під дверима спальні. Вона обережно озирнулася, і тоді на неї напали страх і відчай. Люба не знала, що з нею робиться. Вона вже не могла миритися з невидимістю незнайомця. Їй хотілося його чути і бачити. Хай би навіть був він негарний, зі шрамом на обличчі, значно старшим за неї чи з не таким красивим тілом, як вона уявляла, але він залишався невидимим і цим ще більше наводив на неї паніки.
І це тривало щодня, доки одного вечора, виснажена щоденним страхом, чеканням і гостротою переживань, вона заснула, ледь торкнувшись ліжка. І тої ночі він не прийшов, і не приходив ще кілька днів поспіль. Так одного разу, сидячи перед комп'ютером, відчула, що страшенно його хоче. На неї нашло таке безсоромне бажання, аж їй стало незручно. Вона втупилася в екран, але нічого там не бачила. Всі її думки зосередилися на власних переживаннях, які вона вже не могла вгамувати, бо захопили вони її з головою. Був червень, і у прочинені вікна залітало туркотіння голубів і гамір вулиці. Зеленькнув трамвай, легким подувом гойднуло вікно і здуло зі столів папери, і тоді на всіх напав якийсь незрозумілий страх. Вона бачила, як один за одним із перекошеними від жаху обличчями зникали з офісу її колеги, повідомивши, що поспішають на переговори з клієнтами. І коли в офісі лишилась тільки вона, вітер гойднув жалюзі, за вікном зашумів дощ, і Люба відчула, що незнайомець, якого вона чекає, вже тут. Її заціпило, а він затулив долонею очі, поклав жінку на стіл, припав до її грудей, легкий і гарячий, мов літній вітер. Спер Любу ліктями на стіл, посадив на коліна, і вона відчула його вимогливого і навального. Її волосся розсипалося на столі, а очі були заплющені, вона боялася озирнути, щоб від страху не померти. Все відбулося так зненацька і гостро, що, захоплена виром почуттів, вона навіть не зрозуміла, звідки він узявся і коли зник. Від задоволення і переляку вона ледь не померла, а коли отямилася, його вже не було. Тільки гойнулося прочинене вікно і сильніше зашумів дощ. Розкошлана Люба сиділа перед комп'ютером із погаслим екраном і слухала, як шумить у ринвах вода. Вона підтягувала і поправляла на собі одяг, довго приводила в порядок зачіску і змивала мокрими серветками з обличчя розмазану туш. Від задоволення і переляку в неї тремтіли руки і ноги. Люба забула, де вона і чому тут сидить. І коли в офісі з'явився керівник відділу реклами і щось запитав, вона не змогла відповісти і отупіло дивилася в темний монітор. В її душі вирував шалений вихор страху і дикого трепету. Відчувала, що з нею щось робиться, і це помітили колеги, що підозріло позирали на загадкову Любу, занурену в свої переживання. Вона забула всіх своїх чоловіків, які не могли підібрати ключа до її душі та тіла, і раптом у свої 35 років відчула себе несамовитою самицею, яку можна взяти сильно і грубо. «Якщо мені хтось не допоможе, я збожеволію», – думала жінка, коли йшла на зустріч зі своєю подругою Павлиною.
Я просто не знаю, сказала Люба. Я не знаю, що робити. Вони сиділи в ресторанчику Масандра і пили портвейн. Тобі треба завести чоловіка, порадила Павлина. Але в мене вже були чоловіки. Повір, нічого, крім розчарування, вони мені не дали. Всі чоловіки розчаровують, закурила Павлина. Але ж з ними якось живуть. Інакше тебе й далі будуть переслідувати нічні кошмари. То порадь щось, якщо така мудра. Давай краще вип'ємо, запропонувала Павлина. Я б на твоєму місці купила снодійне. <laughs> Це не сон, надпила вино Люба. Я відчувала його фізично, і потім, ну, навіть якщо і наснилося, як ти поясниш, що він приходив до мене на роботу? Ти його бачила? Ні, я боялася, що коли розплющу очі, то побачу не чоловіка, а якусь потвору. Павлина іронічно подивилася на Любу. Все це фантазії здорової самотньої жінки. Якщо не хочеш чоловіка, заведи кота, собаку, візьми відпустку, поїдь до батьків у свою стару чорторию. У мене відпустка в серпні. То запишися в басейн. Я не вмію плавати. Вони сиділи недалеко від акваріума із незворушним крокодильчиком. На столі стояла пляшка вина і виноград. Ну, не знаю, затягнулася димом Павлина. А хочеш, я відведу тебе до священника, щоб він сказав мені, яка я грішна, щоб допоміг, налила подруга вино, і щоб тебе все було добре. Задзвеніли бокали, вони випили і подивились на освітлений акваріум, де з плаского каменя за ними незмигно спостерігав маленький крокодильчик, ніби знав таємницю, яка мучить Любу. Та не встигла Павлина завести її в церкву, як після мансандри у першу ж ніч крізь сон Люба почула, як хтось її пестить. Напівсонна підставлялась вона під гарячі губи, що мандрували по всьому її тілу, доки, знемагаючи від бажання, піддалася його раптовій пристрасті і застогнала, вслухаючись у наростаючий ритм і своє млосне дихання. Вона не пам'ятає, як довго він був із нею. По тілу протікав струм, вона здригалась і стогнала від задоволення, а він чекав, доки вона заспокоїться, і починав спочатку. І так тривало, доки у вікні не почало сіріти. Тоді він зітхнув, підвівся, ступив кілька кроків, і в світанковій імлі вона підгледіла крадькома, що він трохи накульгує. А коли осміліла і відверто повернула голову, його вже не було. Люба відчувала, що втрачає глузд. Зателефонувала Павліні. Вони зустрілися біля Михайлівського собору, і та відвела її до отця Антонія.
Отець Антоній виявився чоловіком у розквіті сил, схожий на греко-католицького священника чи навіть на ксьондза. Люба дивилася на його доглянуті нігті і охайні білі руки. Священник мав уважні горіхові очі, які пильно стежили за нею, коли, збиваючись, розповідала історію про нічного чоловіка. Мені вночі щось з'являється і вступає зі мною в стосунки, які бувають між близькими чоловіком і жінкою. І я боюся, я просто не знаю, що робити, якщо я завагітнію. Якщо у мене народиться не дитина, а щось інше, розумієте? Перепитала вона священика. Ти можеш замовити освячення свого дому, але я навчу сильному закляттю. Коли прийдеш додому, затули й розтули вікна, переклади подушки з голови в ноги, розпусти коси. Отець Антоній говорив, а вона записувала і слухала його рівний голос. Священик замовк, перехрестив, вона поцілувала йому руку, простягнула гроші і швидко пішла з собору. На дзвіниці пробив годинник, і його дзвін розсипався над Михайлівською площею. Вдома вона сховала на кухні хліб і ножі, зупинила всі годинники, відімкнула телефони. Зайшла до спальні, повісила на шию золотого хрестика, впала на коліна, обвела довкола себе коло, розпустила волосся і голосно закричала: «Заклинаю всіх дияволів, будьте заковані в ланцюги і вигнані в пекло, в темне своє царство, бо немає вам тут місця. Ідіть геть з мого дому, з усіх кутів, з усіх вікон, з усіх дверей». На кухні щось впало і загуло, під дверима спальні застогнало, і в усьому домі загвихтіли меблі. Вона почула, як у вітальні падають і розлітаються на скалки кришталеві келихи, а коли увімкнувся телевізор і хтось голосно зітхнув, Люба забула, що має читати далі, і з жаху сховалася на ліжко. У будинку зникло світло. Вона вкрилася з головою і тремтіла. І тоді в спальні настала страшна тиша, в якій жінка почула тихе порипування паркету. Хтось обережно підійшов до ліжка і ліг поруч з нею. Люба відчула, як ліжко увігнулося від його ваги. Її руки та ноги стали неслухняними, все тіло важким. Вона лежала, скрутившись калачиком, і не могла ні відбиватися, ні кричати. Тільки з жахом слухала, як розгортає він ковдру, стягує з нею білизну і ніжно пестить. Його пальці ставали ще вимогливішими, а коли по тілу забігали мурахи, і вона затремтіла від бажання, відчула його гарячу плоть, і від задоволення й страху в неї ледь не зупинилося серце.
Їй хотілося, щоб ця ніч ніколи не закінчувалася, навіть якщо вона помре від згубної пристрасти. Ще ніколи не переживала жінка таких гострих і складних почуттів, як тої ночі, але в якийсь інший момент їй здалося, що в спальні вже його немає. Вона повернула голову і побачила, як нічне кошлате небо розмиває світанок. Було тихо. Десь за вікном зашаруділи крилами кажани, у спальні загорілося світло, а вона лежала до ранку, вдоволена і байдужа, не маючи сил простягнути руку до торшера, доки не здогадалася, що пора вставати. Стояла перед дзеркалом і дивилася на голе своє тіло, на синця на грудях, що повертав до тверезої реальності, яка виходила за межі здорового глузду. На роботі всі помітили, що Люба не така, як завжди, і почали підозрювати, що вона завела коханця. Я ще можу освятити своє помешкання і дочитати закляття, яке порадив отець Антоній, думала вона. Та з чим я лишуся? Зі своєю обізленістю на світ? Чи продовжу безнадійні пошуки чоловіка, що замінить мені нічного коханця? Якщо не знайшла його замолоду, то чи в зрілому віці знайду? Ніяких заклять, ніяких освячень квартири, розізлилася вона сама на себе. Зі своїм злим духом я впораюся сама. Після цього вона розцвіла, налилася соком, перестала на всіх шипіти, ображатися на чоловіків і заздрити заміжнім жінкам. На 36-му році Люба Джус стала спокійною і самодостатньою, наче дрімлива кицька. Тому в її фірмі почали думати, що вона завела молодого коханця, і гадали б, хто це міг бути. А коли почали помічати недвозначні погляди директора фірми в її бік, вирішили, що він і є розгадкою їхньої загадки. Ну й хай собі думають, байдуже вирішила жінка. Сьогодні вона прийде додому, повечеряє, застелить свіжу постіль, викупається в ванній, а вночі прийде він. Вона відчує крізь сон, як увігнеться від нього ліжко, як розкриє і вилузає він її з нічної сорочки, а вона лежатиме перед ним, наче стужавілий і стиглий лісовий горіх. У нього затремтять пальці і помандрують до найпотаємніших закапелків її тіла, яке спрагло відгукнеться на його нестримне бажання. Втішена зітхнула і з прочиненого вікна подивилася у сквер, де на лавочці самотня літня жінка годувала худого приблудного кота. Нічний коханець. Володимир Даниленко.